Всім доброго дня. Друзі, вирішив записати це відео. Чому саме? Тому що цікавий момент. Вчора я зважувався вранці і важив я сто чотири і сім. Сьогодні вранці важився і важив сто п'ять і один. Тобто вага збільшилася на чотириста грам. Причому я не з'їв більше їди. Прогулку ввечері я теж робив, але вага все рівно підросла на чотириста грам. Стоїть питання в тому, в чому справа. Коли я почав аналізувати попередній вчорашній день, я пригадав, що я з'їв порядка десь грам триста, може й двісті черешень солодких і з'їв одну апельсину. Плюс до того з'їв ще десь пів кілограма полуниць. І дивіться, це все було, це все проходило приблизно до дванадцятої години дня, і після того я вже ну, не їв більше, скажімо, таких вуглеводних продуктів. Але наскільки е, оці продукти, наскільки підняли вагу? Вага зразу збільшилася на чотириста грам. От прошу вас врахувати оці моменти, що не так все просто. І хоча ви чи я там намагаємося скинути вагу, але враховуючи оцю нашу інсулінорезистентність, враховуючи то, що наш організм не сприймає вуглеводів, і зразу мої всі вуглеводи були відкладені у жир. І дивіться, що ще, чому так ще сталося. От попередній день, перед день, перед тим, так, я е, зменшилася вага майже, так, досить таки суттєво зменшилася, майже на кілограм. Але організм завжди хоче повернути собі то, що він втратив. І як тільки появилися вуглеводи, з допомогою яких він може повернути глікоген, то він зразу почав формувати глікоген. Тобто глікоген – це є об'єднання вуглеводів з водою. Один молекул, одна молекула е, цього глюкози і плюс чотири молекули води. І виходить, що організм починає, тільки ми вприскуємо трошечки вуглеводів, організм починає дуже сильно формувати глікоген, тому що попередній день він був зменшений, розумієте? І от тут якраз який з того можна зробити висновок. Висновок такий зробити, що якщо ви переходите на так звану кето-дієту з інтервальним голоданням, то ви повинні дуже добре слідкувати за тим, що щоб їсти менше вуглеводів. Розумієте? Або якщо ви ще не переходите на цю кето-дієту, от, то тоді кількість вуглеводів ви повинні дуже добре контролювати, і то, що ви їли вчора, повинно бути більшим, ніж то, що ви їсте сьогодні. Тобто у вас кількість вуглеводів повинна постійно зменшуватись. Отакі от моменти. Я зараз фотографію ваги скину. І ще хочу сказати, що величезне значення має то, що людина має соціальну відповідальність, що людина кожного ранку фотографує свою вагу і, скажімо, виставляє свою вагу, скажімо, перед своїми друзями. От, це має величезне значення. Тому подумайте, тобто я нікого ні до чого не закликаю, бо це повинно бути рішення кожного. Але подумайте, хто з вас буде займатися тим, щоб фотографувати свою вагу і виставляти іншим людям. От на сьогоднішній день це роблять тільки два чоловіка в нашій команді. Це і я, і Марія. Розумієте? І я хочу сказати, що це дає колосальний результат. Тобто, якщо ви хочете схуднути, хочете покращити здоров'я, то вас щось повинно мотивувати це робити, і також повинна бути певна відповідальність. Розумієте? І оце, оці фотографії своєї ваги і виставляння своєї ваги, припустимо, до всіх, воно стимулює на те, що ви починаєте призадумуватися і починаєте їсти менше. От. Тому подумайте, хто це буде робити в нашій команді. А пізніше ми зробимо якусь там таку табличку, де будемо записувати це в табличку. Поки що нема змісту робити цієї таблички, тому що, ну, тому що тільки два чоловіка, розумієте, ми і так, скажімо, нормально все це робимо. Розумієте, виставляємо. От, дякую всім за увагу. Пишіть, які у вас ці. Я хочу сказати, що Таня молодець, вона пройшла багато кроків, ось, але, але при тому ми не знаємо, наскільки змінилася вага. Розумієте? От людина може багато займатися спортом, я вже це написав був попередній раз, а при цьому вага може не падати. Розумієте? І це причина у гормонах, і причина в тому, що людина їсть. Розумієте? Почитайте те, що я написав. От, тому, от, скажімо, перед тим, як мучити себе заняттями різними спортом, а тим більше врахуйте, що люди, які мають надлишкову вагу, сильно займатися спортом не можуть. Розумієте? Не, не може людина багато ходити, не може людина, як то кажуть, тут пригати, скакати, там, згинатися і так далі. От. Тому тут треба, скажімо, відноситися більше до харчування, чим до спорту. Хоча спорт дуже сильно допомагає. Розумієте? Ну, не спорт, а така, такі легкі вправи і фізкультура. Дякую вам за увагу. До побачення.